Бібліотека – це особливе місце для нашого ліцею. Її історія почалась десятого листопада дві тисячі двадцятого року. Тоді у нас була невелика кількість книг, але дякуючи небайдужим батькам та активним учням, які дарували художню літературу для дітей та юнацтва, наш фонд збагатився на понад триста примірників. Звичайно, ми отримуємо літературу від Міністерства освіти і науки України. Посібники та підручники – це надзвичайно важливо для нашого навчального процесу. Також ми намагаємось самі поповнювати наші полиці. Купуємо методичну літературу для вчителів та дитячу літературу для духовного виховання наших учнів. Щороку ми отримуємо біблії для дітей та християнську літературу для діток від християнських організацій. Також нашою гордістю є наші власні видання. Ми пишаємось тим, що маємо можливість щороку видавати альманахи, які розказують про історію нашого ліцею. Також видаються творчі збірки, де пишуть історії наші діти та учні. В нашій бібліотеці зараз приблизно чотири тисячі примірників найрізноманітнішої літератури. Ми постійно працюємо над тим, щоб у нашій бібліотеці кожен учень та вчитель міг знайти для себе щось цікаве. Бібліотека живе та розвивається завдяки читачам.